Шевченко незмінно актуальний та сучасний. 200-ліття від дня народження Кобзаря активісти Студентської свободи вирішили вшанувати неординарним театралізованим дійством. Кілька днів із життя великого поета умовно об'єднали у дві частини, в основу яких лягли часові контрасти. З одного боку юність, а по іншу сторону барикади – зрілість.
У цих двох творах є Шевченко, ну, не таким, яким ми привикли його бачити. «Стіна» – це мелодрама, розповідь жінки, яка донестями кохала Шевченка.
Шевченко як і був, так і завжди залишається актуальним. Його недарма називали пророком, адже більшість його творів і віршів, вони відображують події, які стаються в теперішньому часі.
Значущості Шевченковому слову додала й революція. Промовисті гасла на кшталт «Борітеся, поборете» звучали та майоріли на стягах як в Івано-Франківську, так і столиці. На головній протестній вулиці країни з'явилася навіть осучаснена ікона, а ще він став персонажем незвичного молодіжного календаря.
Навіть календар «Студентська свобода» випустила по всій Україні, розповсюджила календар, де Шевченко в касці з дубиною і такий революціонер. Бо ми розуміємо, що Шевченко, якби був живий, то він би однозначно був в перших рядах на Майдані, в перших рядах при відстоюванні Майдану на тих подіях 18-20 лютого.
Не забули студенти і про традиційне декламування відомих творів Кобзаря, щоправда, читали їх активісти під сучасні музичні імпровізації.